Реал Луніна сенсаційно поступився Жироні Циганкова. Гвардіола розповів, чи шкодує він про трансфер Зінченка в Арсенал. А Довбик поділився думкою, в якому чемпіонаті хоче продовжити свою кар'єру. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і гайда. Маурісіо Почеттіно дуже близький до призначення головним тренером Челсі після вирішального раунду перемовин вчора ввечері, повідомляє Фабріціо Романо. Перемовини знаходяться на завершальній стадії. п'ятдесятиоднорічний спеціаліст приєднається до команди вже в червні, але не зараз. Норм варіант. Ну не знаю, він вже працював із золотими вітринами у П С Ж, і що було далі, всі пам'ятають. Тому що П С Ж не команда, а зірки. Артем Довбик прокоментував чутки про інтерес з боку Трабзонспору. Вони ходять, ці чутки, вже десь рік. Як бачите, це не сильно мене вибиває. Я намагаюся сильно не відволікатися. З представниками Трабзонспору я не спілкувався, але вони завжди цікавляться і запитують, але наразі я не можу сказати, що горю бажанням грати в Туреччині. Мені імпонує Італія, але потрібно знати мову, також імпонує А П Л, Бундесліга. Мені вже двадцять п'ять і я хочу грати в Європі. Зараз мені буде точно легше, ніж тоді, коли я перейшов до європейського чемпіонату в дев'ятнадцять. Бєсєдін, не горю бажанням грати в А П Л. Мені подобається А Т Б. Ніхто не горить бажанням, щоб він грав в Туреччині. Та віддайте вже його в те ж таки Торіно. Збірна Росії може провести товариський матч зі збірною Об'єднаних Арабських Еміратів, повідомляє Спорт двадцять чотири. За даними джерела, гра може відбутися в червні або під час осінньої перерви на матчі збірних. Переговори про це пройдуть після турніру в Еміратах, де зіграє збірна Росії Ю вісімнадцять. Не знаю, чи відбудеться цей матч, бо, як ми бачимо, всі так охоче хочуть грати проти Рашки. Прям, ммм, як цікаво. Гайда далі. Сезон в А П Л рухається до кінця, чимало інтриг ще актуальні, і головна, чи стане Арсенал чемпіоном. Сьогодні якраз матч Манчестер Сіті Арсенал. Мені здається, що каноніри мають всі шанси, вони здорово посилились влітку, дуже гарно йдуть цим сезоном, так, не без спадів, і радує, що далеко не останню роль в цьому оркестрі відіграє наш Саня Зінченко. І про нього знову чимало позитивних коментів. Клуб прийняв рішення, яке вважав правильним. Всі погодились з цим. Гравці хотіли піти, клуб хотів продати їх, інший клуб купити. Вони щасливі, мова про Зінченка і Жезуса. І ми щасливі, ніхто не шкодує. То, знаєте, поки що ніхто не шкодує. Ви розумієте, про що я. Зінченко – це харизма, цілеспрямованість, відповідальність. Він має пристрасть капітана команди, він лідер. Я зробив його наймолодшим капітаном в історії збірної України, тому що він цього заслуговував, і гравці хотіли це бачити. Зінченко – один з найкращих лівих захисників цього сезону. Тільки Леоненку цього не показуйте. Шевченко сказав, що Зінченко найкращий лівий захисник у світі. Андрій, ну не чуди. Ну і передматчевий коментар Мікеля Артети також є. Він особливо Приємний буде Зінченку і Жезусу. Через два-три тижні після переходу вони сказали, ми хочемо виграти цей чемпіонат. Це не те, що ми почали відчувати це тільки зараз, це вже з серпня триває. Друзі, ну як я і сказав, сьогодні матч Манчестер Сіті Арсенал. Закликаю вас дивитись цей матч і робити свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Ну і також приймайте участь в акції Кіберпанк, також від Favbet. Все дуже просто. Залітаєте за лінком в закріпленому коменті, берете участь у простих завданнях, достатньо виграєте круті гаджети і наші З С У, відповідно, також. Ну і наближаємо нашу перемогу разом, друзі. Ну і гайда до вчорашньої заруби, яка відбулася в матчі Жирона Реал Мадрид. Давно я такого не бачив. Жирона зустрілася з Реалом у матчі Ла Ліги. Циганков та Лунін вийшли на поле з перших хвилин. Після першого тайму рахунок був два один, а вже на початку другого тайму чотири один. Кастельянос оформив хет-трик, а після цього і покер. Це перший футболіст у двадцять першому столітті, який зробив покер у ворота Реала в іспанському чемпіонаті. Щось неймовірне. До речі, востаннє покер у ворота Реала, в принципі, робив Левандовський ще за Борусію. Ну і, до речі, Кастельянос, Кастельянос – це той самий футболіст, який не віддав тоді Віктору Циганкову передачу на пусті ворота в матчі проти Барселони, і цього разу він покер оформив. Машинка завелась. Ну і я хочу нині кожен гол Жирони розглянути через призму Андрія Луніна, чи винен воротар в пропущених голах, бо це важливо. Рахунок господарі відкрили вже на дванадцятій хвилині. Гутьєрес подав у воротарський майданчик, Валентин Кастельянос переспрямував м'яч у ворота українців. Без шансів для Луніна, друзі, провал в захисті, ніхто не накрив суперників і, відповідно, фактично, ну, фактично Кастельянос розстрілював воротаря. А вже на двадцять четвертій хвилині Кастельянос забив друге, відірвався від захисників та прокинув м'яч Луніну поміж ніг. Тут до українця питань більше, але ще більше їх тут до Едера Мілітао, який тут, ну, припустився, на мою думку, дитячої помилки, просто не зігравши в м'яч, а потім не відтиснувши суперника. Ну, так захисники Реалу не мають грати. На сорок шостій хвилині Кастельянос оформив хет-трик, вдало замкнув простріл Яна Коуто, теж повний провал захисту. І питань до Луніна нуль. А на шістдесят другій Кастельянос зробив покер, головою перенаправив ворота подачу Рікельме. І знову питання до Мілітао. Що він робив в цей момент? Чому він не вистрибнув, не вистрибнув на м'яч? Знову провал захисту Реала. І Луніна фактично розстрілюють. Які питання можуть бути до воротаря? Втім, це не заважає WhoScored і SofaScore поставити йому найнижчі оцінки за матч. Смішно, дякую. Дуже цікаво. Чуваку забивали з виходу один на один або з п'яти метрів, там є доля везіння. І, як на мене, центральні захисники все просрали позиційно, а не ворота. Вся оборона Реала зіграла сьогодні дуже погано. Логічно, що коли команда пропускає чотири, то найгірша оцінка буде у воротаря. Але тут, як завжди, знаходяться ті, яким би гімна накинути. Я не думаю, словом, що Куртуа щось би змінив в цій зустрічі. Втім, іспанські фанати так не думають, ну то їх право, зараз приведу коменти. Рюдігер, Мілітао та Лунін сьогодні. Андрій Лунін, я організую для тебе цілу поїздку в одну сторону, безкоштовно, друже. Лунін сьогодні після всіх тих помилок Мілітао. Лунін проти Жирони. Мілітао та Лунін сьогодні. Лунін. Офіційне повідомлення цього аккаунту: Лунін не є футболістом. Якщо Куртуа отримає травму, я вважаю за краще, щоб у воротах був Камавінга, ніж Лунін. Луніну ще не пізно піти в українську армію. Рюдігер, Начо, Мілітао, Лунін. Тоді я зрозумів, що ми програли цей матч. Цілком впевнений, що Лунін міг уникнути трьох голів тут. Я добре ставлюся до Луніна через війну в Україні, але заберіть цього бомжа геть з мого клубу. Він може працювати краще зі зброєю в руках. Друзі, ви дивились цей матч? Як вам гра Луніна і Реалу в цілому? У мене до Андрі питань по грі немає, хіба до голу, де пустив поміж ніг, але там п'ятдесят на п'ятдесят. Тому накидатись на нього приводів немає. І вас, друзі, я закликаю прямо зараз залетіти в коменти і реально написати коментар, коментар підтримки Луніну. Я знаю, що Луніни дивляться наш канал і переконаний, що ваші коменти повз їхню увагу не пройдуть. Тож реально зайдіть, напишіть, підтримайте, бо воротар цього заслуговує. На мою думку, він ну, фактично не винен в тому, що Реал в цьому матчі так жахливо грав у захисті. Більше питань до Мілітао і компанії. Тож, ваш комент, ваша вподобайка цьому відео, якщо вам сподобалось, і підписка на канал, якщо раптом досі не підписані. Ну а я Макс Коляда, це канал Трибуна. Дякую за перегляд, гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі, на зв'язочку.